Е, Всім добрий вечір. М, Не знаю, мені щось сьогодні захотілося поговорити на дуже таку серйозну тему, історичну. Е, Ну, як кажуть, не, не витримав. Е, На днях прослухав ем, на Т В таке есе на історичну тему, де така серйозна історик, ну така на Забужка схожа. <clears throat> Може, це вона була, не знаю. <clears throat> Розповідала, як, Бог- як Богдан Хмельницький повстав, як народ там повстав, і такі причини розповідає, що всі козаки хотіли стати, е, верніше, весь народ захотів стати козаками, і що Хмельницький не збирався Україну там звільняти, а просто відомстити. Ну, довго-довго розповідали економічні умови там, <clears throat> що різні регіони по-різному там жили. Ну, ну довго там і заширялась. Ну так а, головної причини так і не сказав. Я тільки не розумію одного. Чому е, ці історики, я їх називаю від влади, ви розумієте, що річ? <clears throat> Чому не звертають увагу, що, наприклад, е, перед Богданом Хмель... Богдана Хмельницького були повстання інші. Ну, скажімо, Наливайко за десять років е, до того повставав, там інші були козаки. Но народ не вставав. Розумієте, в чому річ? Там були у них там, ну, дві-три тисячі повстанців. Їх подавляли. <clears throat> Народ не реагував. Саме головна причина, чому при Богдані повстав народ, е, чого, чого сам Богдан і не чекав. <clears throat> В принципі, він хотів підтримки народу, але не чекав таку реакцію. А, с- про це замовчують. І головна причина то вияснилася, що за десять років до цього повстання Хмельницького польська влада або король <clears throat> позичив у євреїв польських велику суму грошей, золота на війну з турками <clears throat> і татарами. А ті в свій час вибили в нього, е, ну, скажімо так, обов'язок, там, о- дозвіл на те, щоб збирати пода- податі, податки на Україні на десять років. Розумієте, в чому річ?
М, Польська корона згодилася. <clears throat> Е, Ну, що, що саме цікаво, що за десять років ці євреї так обібрали Україну до нитки. <clears throat> Розумієте, в чому річ? Що народ, як тільки почув, що Богдан там закликає їх повставати, <laughs> його довго не треба було уговарювати. <laughs> Вони самі просто по своїм, як кажуть, маєткам, е, це без Богдана, практично всіх поляків, всіх євреїв практично вирізали, вибили. Ті, хто тікали, доганяли, знищували. Розумієте, в чому річ? <clears throat> На, причому це обурювало народ, тому що вони працювали, працювали, а практично все забирали, ці податки євреї забирали собі. <clears throat> Поляки такого собі не дозволяли. Там була е, десять відсотків десятина, потім десять відсотків на католицьку церкву. Там. Ну, коротше, щось у народу залишалося. Євреї навіть заборонили навіть <clears throat> корчму українцям відкривати. Тільки євреї могли відкривати. І, м- і горілку продавати могли тільки євреї. Ну, нічого не нагадує, да? От, і <laughs> народ обурився просто. Тобто, практично були в ярмі, практично були, ну, в рабстві. <clears throat> Е, Тому, і, скажімо, народ так відгукнувся на повстання Хмельницького і пішов на пожертву таку серйозну, воював з такою от силою непереборною. Да? <clears throat> П'ять років, там три-чотири роки війни з поляками практично поставили їх на коліна. Розумієте, в чому річ? Я не знаю, чому Богдан пішов на злуку з Московією. Розумієте, в чому річ? Ну, тут вже, скажімо, можна говорити багато що, але, але це правда. Ну, <clears throat> ну, такий випадок можна, і, і це, між, між іншим, у всіх синагогах, і та особливо в Ізраїлі, це, це все пам'ятають і, і, і читають, які оці українці звірі. Ну, може, не так, але що так от геноцид, то все влаштовують українці. Мов там в Європі там їх виселяли туди-сюди, а тут, а тут просто взяли там. <laughs> Вони згадують, як Ярослав Мудрий, коли став е, київським князем, це було одним, о- о- одним із умов. Е, Ярослав Мудрий про- прославився тим, що він закони видав, руські так звані, е, які дуже, дуже почиталися в- в Литві там, і в Польщі, між іншим. І тут е, саме цікаво, що е, Він якраз, Ярослав Мудрий, зробив те, що попалив всі синагоги, повиганяли там, побили євреїв. От, і звільнили Русь від боргового рабства, тому що е, на Русі було боргове рабство. Кожний другий русич, хто жив на Русі, був пожиттєво в борговому рабстві. Тому що євреї там збирали, давали, наприклад, мішок е, борошна, а назад вимагали три мішка. Розумієте, в чому річ? Або там, скажімо, пшениці. А е, часто були там засухи і приходилось йти на, на такі, скажімо, жертви. Тому кожен другий русич був у них у рабстві. Тобто це- висмокчували з Русі все, що могли. І- Але вони через там оговтали через десять років, через декілька років знову там прийшлось уже Володимир, е, Володимиру Мономаху точно таку, скажімо, екзекуцію проводити. Знову палить синагоги, а вони знову приходять. <clears throat> Ну, розумієте, в чому річ? Ну, благодатна земля і ці українці придурочні. Я не хочу сказати, що придурочні. Ну, ну розумієте, ну, просто не клеїться нічого. От. То, що, розумієте, тут багато таких, е, можна розібрати таких моментів, але я вам скажу одно, <clears throat> що після Богдана Хмельницького практично Україну <clears throat> здали в рабство. Це новоспечені полковники, які з Богданом разом воювали проти поляків, але потім захотіли стати панами, їм сподобалася влада. <clears throat> Річ у тому, що вони позахоплювали багато польських земель, <clears throat> що поляки володіли на Україні. І вже захотіли бути панами, тобто недоторканою владою. І тому е, ці московські бояри дуже чітко розуміли, підкупали. Просто-напросто обіцяли їм дворянство, <clears throat> золотом платили там. та- Тому і, пам'ятаєте, там Виговського, чорна зрада. <laughs> Він побив під Конотопом московське військо, розгромив у два рази більше чисельністю. <clears throat> А вони його, ці так звані підкуплені ці українці, козаки там і так далі, полковники, просто зрадили його. <clears throat> Він ледве втік, мало не вбили. Було підкуплено, розумієте, тобто продавалися.
Зато стали потім уже дворянами. А нічого це не нагадує зарашні, сьогоднішні, да, часи. <laughs> Продаються, продавалися і оптом, і в- і в роздріб, і так далі. Здавали Україну. <clears throat> А чому не згадують, наприклад, історію, як, <clears throat> е, скажімо, це чекісти, там ці євреї, Блюмкін, там ці всі команди привезли на Україну ампули з черевним тифом? Розумієте, там почалася епідемія тифу, третина армії була знищена. А про це ніхто нічого не хоче згадувати. Ну зато м, Симона Петлюру о- об'явили, ну, садистом там, ну, коротше, який влаштував геноцид. А там просто-напросто контррозвідка всіх цих лікарів-євреїв, які служили в госпіталях і вкалували оцей от <clears throat> цю бактеріальну заразу. Розумієте, цим пораненим українцям, солдатам, воякам. <clears throat> Їх просто всіх порозстрілювали. От вам геноцид. Е, Тобто, ну, просто не зрозуміло. Ну, кругом зрада, розумієте, кругом, як казав Петлюра, <laughs> нам не страшні російські воші, нам страшні свої гніди. Кругом гніди були. Все продавалося. Все так. От. Січові стрільці галицькі здали там практично Україну, відкрили фронт. Про це ніхто нічого не згадує, все про все розповідають історики. Що, мов, там в Росії там е, ну, дуже багато офіцерів готували, а на Україні ні, та й на Україні теж готували. Просто, <clears throat> просто зраджували. Це да. Імперія вона завжди сильніша. От. Так само, як і зараз. А от нічого вам зараз от не нагадує такі самі часи. <clears throat> Практично вся влада в чиїх руках. Всі багатства українське в чиїх руках. Е, ну, скажімо, заводи, фабрики, ті, що не повирізали, в чиїх руках. дев'яносто відсотків в їхніх руках. Ви розумієте, що, чому війну спровокували непідготовлено? Ви розумієте, ви можете що завгодно говорити, але я, я просто знаю, що це зговор був. Це зговор був. Розумієте, в чому річ? І зараз українці платять кров'ю, а ті кричать «Віват». <coughs> Віват цій владі, яка нічого не зробила, щоб, щоб підготувати нашу армію. Навпаки, скорочували. Зеленський скоротив на сорок тисяч армію перед самою війною.
В общем, короче, е, я просто не знаю, де українцям взяти розум. Нестор писав, що, мов, а слов'яні розумні. Ну, може, вони тоді і були розумні, розумієте, що ви? Куди, куди подівався за цей час розум, я не знаю. А серйозні часи наближаються. Просто я, от, я просто дивуюся, наприклад, от один із моїх учнів колишніх, він на фронті, да? Там заступник так командира батальйону, він у себе на бліндажі повісив жовто-блакитний прапор. Ви знаєте, його звинуватили в сепаратизмі. Ці ж командири, всі зверху донизу. Оголосили його зрадником, <laughs> що повинен бути синьо-жовтий прапор, розумієте? А він каже, ну так це ж наш древній, козацький. Розумієте, ця вся команда, вона вся озвіріла. І я просто не розумію, що далі буде на Україні, коли закінчиться війна. Розумієте, в чому річ? Народ деградований, озлоблений, такий от, скажімо, недалекий. Зараз будуть кричати ці патріоти, я кажу, ці з Галичини особливо, <laughs> зрадник і так далі. Вони не люблять правду, а треба правду казати, бо інакше ми не виліземо з цього болота. А Україну треба міняти. А хто буде міняти? Ті, хто будуть казати, що жовто-блакитний прапор – це сепаратизм і вороги, думайте далі, <laughs> люди, що нас чекає. Особливо, особисто я нічого не чекаю. Влада поміняється на таку ж саму, як і була, тільки просто іншими фізіономіями. Нема духовного переосмислення поки що. Іде тільки жертва, самопожертва. А цього мало, я все сказав.